Оце спека. Оце спека. Нікуди. Тільки в холодку буду. Не піду нікуди на сонце. Фух, з'їздила на базар. Сиділа дома, така благодать була. Ох, десь дід заховався. Каже, іди сама. Щось собі купиш, наче я такого накуплю, хтось зна що. Бо в тебе ж, каже, день народження, купиш собі щось смачненьке, да-да-да. Якраз щось там таке купиш, я не знаю що. Ну, добре. Якось я доплила. Тільки в хату, не в хату, в двір війшла, 3 минути і виключили світло. Ну, вспіла пару відер води набрати. Так, ну я діда ждать не буду, бо в мене все й пропаде тут. А ну, о, до шашлику з розмарином і часником. Зараз буду запарювати чи замаринувати шашлик. Ого, не знаю. Оце взяло. Оце, що для шашлику м'ясо більше 2 кілограм. Ну, дід, бережися. Будемо ми його їсти не один день. Ну нічого, ми справимося. Справимося. І ще й положу в холодильник кусок сала. Ох, і хороше сало. Хороше сало. Що ж мені ще там? Так багато набереш, каже. Ай-яй-яй. Так, що ж я тут ще взяла? Ох, це така смакота. Це найлучше, що я взяла. Пів літри меду. Такий мед розгарний зараз, свіжий там продають. Надо буде ще взяти. Це півлітрова баночка 75 гривнів. Це другий мед з акації, там свіжий з липовий. Коротше, поки такий мед, гарна ціна така, потрібно його брати. 75 гривнів. І люди продають, а ті, що стоять там годами, то в тих баночка 120 гривнів такого ж меду. Це добре, що я її не взяла. І що? Більше я нічого. Та ні, ще 2 кілограма взяла. Хай буде. Хай буде. Хай буде оце стегно куряче. Взяла. Тоже, да, 2 кілограми десь є.
Так, і що ще теж таке цінне хотіла взяти, бо кінчається. Це сама краща, сама корисніша, моя сама любима паста Глістер. То есть блиск. Без неї, я не знаю, як без неї, вже років 10 користуюся, ну поки між замінителю їй немає. Вона є номер один. Хто пробує нею, то більше нічим не схоче, більш ніколи не схоче другу переходити. Я ж кажу, що 10 років вже тільки цією пастою. Бо вона дорога і зробили її вже у меншому флакончику тепер. Ну. Так. Ну, все нормально взяла. Вроді б то. Не знаю, з чого той хліб зроблений. Ну тоді до компоту буде, а то він його вічно немає, що до компоту. Ніякої хімії не схотіла я брати, ні отих цукерочок, ні коржичків хімозних, що зараз нам предлагають, щоб люди брали, ні отих тортиків. Ні. Шукала, щоб щось трошки натуральне було. Хорош уже нас травить. Як самі про себе не подумаємо, то не знаю. Нас так нагодують. Так, ну що ж, будемо зараз готувати шашлик. А завтра ми його посмажимо. Так, всім смачного, всім теплого літа, сонця, благодаті, безкоштовного тепла. Отак поставити води на сонці, ох, вона нагрівається, та вона гаряча. У затінку то хороша. І обливатися, у холодочку сидіть, чекати, коли світло включать, щоб увімкнути кондиціонер, не кондиціонер, а, ну да, ну такий же вентилятор, щоб трошки обвіятися. І лежати, і не двигатися, не ворушитися, ах, щоб не змокріти. <laughs> Господі, літо, яке ти чудове. Чудова, чудова пора літня. Ой, так. До наступних зустрічей. Ні, продовження буде. Це ще не все, чимось добавлю. Це відео чимось ще добавлю.
Оце да. Що вона тут? Оце ромашки, такі, як я хотіла. Ой, яка красота, Боже. Приїхала мене Альона поздоровляти, нікому нічого не сказала. А я рано дзвоню, думаю, де ж воно? А тут хтось до мене заходить і не схотіла зніматися. У моєму кіно не схотіла зніматися. Ну такий подарок, чи той букет такий. Ох, і красивенний. А ну, о. Так, ну це ж не все ще. Це ще не все. Це ще не все. А до цих ромашок ще такий величезний корінь. Ой, капець. Оце донесло із землею. Бо продавали ромашки і корінці до них. Ох і корінь. Сказали, можна садити. Полить хорошо, обрізати хорошо і посадити. І будуть у мене такі ромашки. Я на них так давно дивилася. Так давно дивилася, які вони величезні. Оце воно мені то. Ой, яка красота. Тепер у мене будуть такі ромашки. Кому треба, буду теж продавати такі ромашки. Ох, і корінь великий. Та це ще й не все, вона ще мені тут що то. Що то мені ще? А ну, щас достану. Боже, щось так блистить. Ох і блистить. Щас не можу достати. А ну. Щас. Яке блистить на сонці, боже, каструлечка блискуча, такі, як я люблю. Із стекляною кришкою, із таким широким дном. І що там? Не знаю, наскільки це літрів. Альона, наскільки вона літрів?
Хто?
Каструля.
Там написано.
Та я не бачу.
На три.
Та ні, тут де як три. Не може на три, вона велика, подиви яка.
Ні, то розпечатай же ж її.
Так, ти подиви.
Де ж вона велика?
А велика?
Ну тобі така каструля треба була?
Да.
Ну.
Вона літрів на 5, мабуть.
Та, це ж.
Да. Ти подиви, яка. На 3 літри хіба така була.
Да, була.
Глянь. От сама Наталія.
Ага. Я ж не побила. О, яка.
Ой, Боже, ну як сонце, га? Та глянь, які три.
На 3 літри ось.
Ой.
Да, і така велика.
Да. Де вона велика?
О, це каструля важка, яка там дно яке тільки. Та.
Ти ж бачила тут
От спасибо.
всі ці. Тільки оце, що я не знаю, перечеркну так от.
Ага. Так. Ру, і тобі спасибо, Боже. Він мені теж передав. Ой, Боже, мене ніхто й не забув. А я думала, так хорошо, як нема нікого.
Ага.
Така тишина і спокойствие.
Де яка блискуча.
А тут Альона до мене через забор лізе, ніяк не відкриє. Ну, молодці, то. Ну нічого. Зараз жарко будемо ховатися, а вечором ми нажаримо шашликів. І таке свято буде, да, Альона?
Ага.
Так, всім доброго дня. І кицьки мої тут, і всі зі мною. Ще дід десь прийде, бо десь у мандрах.
Будеш і кицькам там варити.
Да, щас все буде добре. Па, єсть. Шашлик у нас. Оце справжнє свято, да, дід?
Е?
<laughs> Я їх у спеції так викачала гордо. Довго маринували з вчорашнього дня ще. Так. Да, киська, да, скоро буде. Дід у нас главний тут по кухні. Скоро буде шашлик. Мишлик. Да, запах чують коти. Позбігалися вже. Ох, як тепло. Цілий день <laughs> парилися,
Ти казала жарко, а це вже тепло.
як у печі. А дід прийшов та ще й накочегарив узяв нам. Ай, та їм дідом. Ну нічого, якось потерпимо.
Да.
Да, дід?
Да. Зараз бабу шашликом накормить.
Да.
А що?
Та мені трошки хоча б. Я думаю, менше буде його диви хватить, ще й не з'їму. Ще й не з'їму його. Ай, хороший праздник з шашликами. От все, закінчується день, закінчується і день народження. І слава Богу, що він раз в году.
Е?
Да. А що ж скоро дідовий? Ой Боже.
<laughs>
Ще не все. Будемо ждати ще й дідового дня народження.
Через 2 неділі.
Да. Так, ну ладно, дід. Всім смачного.